Шановні вчителі, ви наша найбільша надія на майбутнє, і ми завжди цінуємо ваші зусилля. Хто голова сім'ї? Адміністрація! Ви батьки нашої шкільної родини. Тільки завдяки вашим урокам ми дізнались, що Python – це не лише змія, а й мова програмування.
Тільки ви знаєте, чому у школі не працює комп'ютер.
За п'ятий рік з вами ми вже точно знаємо, що фізика – це життя.
Треба знати не мову ворога, а його координати. 1, 22.
2, 22. Завдяки вам про Баха і Моцарта знаємо, а в потрібний момент ще й заспіваємо. Без вас, асистентів, ми як без рук.
Навіть у свій вільний час ви щось робите для нас. Ви наші чарівні феї, але ви і дракончиків приборкати можете.
Бажаємо вам завжди знаходити радість у своїй роботі, як ми знаходимо її у вас. Ваші уроки – це найкращі подарунки, які ми отримуємо кожен день. Можна я в школу не піду?
Не можна, ти вчителька, на тебе завжди чекає 1001 зошит. Якщо на землі зникнуть бджоли, то через 4 роки зникне і людина. English мова, рубай дрова, вивчай її, і буде кльово. Хто не знає минулого, той не має майбутнього. Біологія – це не лише наука, а й сотні тем для життєвих розмов.
Ви можете бути впевненими, якщо нас розбудять посеред ночі, ми скажемо, що у прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. У вас золоті не лише руки, а й серце. Ви завжди відкриваєте нам красу світової літератури. Психолог – це лікар для душі і співрозмов. Вимовляти тетраоксидодихромат та гексафторосилікат – це одна із суперсил вчителя хімії.
Давай виключим звук і будем читати, як добре, що ми навчились мовчати.
Ми з вами на одній хвилі.
Щиро вітаємо наших вчителів!